Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись усім нам щодня. Привіт, мої любі малята! Сьогодні я хочу загадати вам загадку, відгадавши яку, ви взнаєте, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співає весело синичка, ведмідь в берлогі вже дрімає, яка пора прийшла? Коли ведмідь спить в берлозі, яка пора року? Правильно, молодці, дітки, зима. Про неї ми з вами сьогодні і поговоримо. Допоможіть мені, будь ласка. Яка вона зима?
Холодна, сніжна, сувора, морозна зима.
А вітер який, скажіть, будь ласка?
Холодний, крижаний, сильний, морозний. Явища взимку. Візерунки на вікні. Іній. Бурульки. Сніг. Завірюха.
Дітки, сьогодні ми з вами поговорили, якою буває зима. Гуляйте взимку, спостерігайте і малюйте зі своїми батьками малюнки, якою ви бачите зиму. До нових зустрічей! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись усім нам щодня. Привіт, мої любі малята! Сьогодні я хочу загадати вам загадку, відгадавши яку, ви взнаєте, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співає весело синичка, ведмідь в берлогі вже дрімає, яка пора прийшла? Коли ведмідь спить в берлозі, яка пора року? Правильно, молодці, дітки, зима. Про неї ми з вами сьогодні і поговоримо. Допоможіть мені, будь ласка. Яка вона зима?
Холодна, сніжна, сувора, морозна зима.
А вітер який, скажіть, будь ласка?
Холодний, крижаний, сильний, морозний. Явища взимку. Візерунки на вікні. Іній.
Бурульки, сніг, завірюха.
Дітки, сьогодні ми з вами поговорили, якою буває зима. Гуляйте взимку, спостерігайте і малюйте зі своїми батьками малюнки, якою ви бачите зиму. До нових зустрічей!